Нічних маршруток у Сумах не буде. Приватні перевізники вважають таке небезпечним. Про це повідомили у відділі логістики. За їхньою інформацією, перемовини, що велися навколо нічного тарифу минулого тижня, завершилися без результатів. Точніше, кінцева відповідь є, і вона негативна.
В зв'язку з криміногенной не дуже хорошей обстановкой в ночное время имеется в виду, що треба в каждую машину охранника сажать, щоб охранял спокойствие работы. Перевізники відмовились від цього проєкту.
Нагадаємо, у Сумах планувалося запровадити нічні маршрутки, зокрема, щоб вони їздили з 10-ї вечора до 5-ї ранку за ціною 6 гривень. І таким чином склали альтернативу таксі, ціна проїзду в якому вночі значно вища. Окрім того, ці перевезення могли б трохи підтримати приватний бізнес, який через економічні чинники вже не влаштовує і тариф у 3 гривні. Гроші за комуналку деруть самозванці. Сумські чиновники дали оцінку діям, до яких вдалися деякі з приватних ЖЕКів, розіславши абонентам квитанції про оплату комірного. Нагадаємо, почалося таке 9 липня. 14-го у суді мають вирішити, кому ж таки містяни понесуть гроші за червень. У мерії натомість вже поставили всі крапки над «і». Мовляв, як не крути, а повз Суми житло кошти не можуть рухатися.
Могли самозванці підписати, але кошти при цьому повинні були йти через Суми житла. І Суми житла із цими чотирма самозванцями повинен був розраховуватись за надані послуги. Прямі поставки коштів від населення, вибачте, не будуть.